Оновлена палата для найменших пацієнтів. У Кіровоградській дитячій обласній лікарні відкрили відремонтовану палату у відділенні патології новонароджених. Кошти на ремонт приміщення виділив голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. Говорить, що це 30% від його щорічної зарплатні. На виділені 30 тисяч тут зробили сучасний ремонт та придбали необхідні меблі. Голова обласної ради, говорить, своїм вчинком закликає бізнесменів та всіх бажаючих долучитись до ремонту цієї лікарні.
Початок того, що всі ми, і влада, і бізнес зрозуміли, що майбутнє України – це тут, де лікують наших, ставлять на ноги наших дітей. Хочу, щоб залучилися ще наш бізнес. Я думаю, що ми можемо швидко, навіть до Нового року, було б тільки бажання, ми могли б ціле відділення відремонтувати. Я думаю, в цьому напрямку будемо працювати.
Ми набираємо вес і підлічуємося, щоб здоровими поїхати додому. Умови нам подобаються, гаряча вода, ну, то есть все як вдома.